Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Анексія Росією Криму зруйнувала сподівання місцевих сиріт на усиновлення закордонними родинами. Американські телеканали розповідають майже детективну історію кримської дівчини Яни, яка стала останньою кримською дитиною, всиновленою родиною зі США. Тепер, коли Крим живе за російськими законами, тамтешні сироти не можуть бути всиновлені іноземцями. Правозахисники говорять про десятки дітей, які втратили шанс отримати нові родини внаслідок анексії Криму. Більше про історію Яни, яка у США взяла нове ім'я Меліса, знає Олексій Кузьменко.
У аеропорту Чикаго 16-річна кримчанка Яна фотографується з новою родиною. А ще кілька днів тому жила у сиротинці.
Can you take a picture of all of us, Ryan?
А можеш сфотографувати нас разом? Давайте, хлопці, ставайте так, щоб було видно.
Проктори познайомились із Яною у грудні, незадовго до її 16-річчя. Після 16 місця у дитбудинку Яні би вже не знайшлося. Дозвіл суду на усиновлення отримали через день після кримського референдуму. За кілька днів півострів став частиною Росії. Тепер там діють закони, які забороняють всиновлення дітей іноземцями. Квитки до Києва Яні купували за ідентифікаційним номером, а вже на материку вона отримала український паспорт та візу до США. Тепер дівчина, яка раніше ніколи не була далі, ніж у кількох годинах їзди від сиротинця, житиме в Америці.
She's never been on an escalator before a couple weeks ago.
Кілька тижнів тому вона вперше проїхалась на ескалаторі. Раніше вона ніколи не покидала Крим, тож опинитись у такому місті, як Чикаго, це купа вражень.
She's never been out of the Crimea region. So, coming into a city like Chicago today is going to just
Їй випав унікальний шанс, і вона дуже цьому радіє.
Проктори пригадують, коли потягом їхали до Києва, серце завмирало, коли прикордонник запитав, чи є у вагоні іноземці. Пара з дівчиною солдатів не зацікавила.
She's been keeping in touch with some of her friends that are still at the orphanage.
Вона тримає зв'язок з друзями, які все ще у сиротинці.
This is really a humanitarian crisis.
Це справжня гуманітарна криза у Криму.
I mean, there's approximately 4,000 orphans that are still in Crimea, and they're
Зараз десь 4 тисячі сиріт, яких позбавили громадянства України і можливості бути всиновленими.
Правозахисники говорять, десятки кримських сиріт, яких мали всиновити іноземці, тепер опинилися у підвішеному стані. Вони нібито і громадяни України, але їх майбутнє у руках Росії. Олексій Кузьменко, Голос Америки.